І за те, що ви така чемна і гречна публіка, ми зараз вам виконаємо нашу найбільш веселу танцювальну мелодію, яка називається «ЖМУР». Ми про нього вже встигли забути, і тут раптом він помер. Родичі вирішили сповістити колег, сповістили нас, а ми, ну що ми, як ми зазвичай поводимось на поминках. Хтось із нас здивувався, що він помер. Хтось здивувався, що він помер лише зараз. В дитинстві ми всі читали його книжки, можливо, тому й виросли такими злими. На поминках всі читали свої вірші, говорили про літературу. Хтось намагався підкотитись до вдови, питався, чи є в неї хлопець. Хтось побіг за шампанським для вдови. Хтось побив молодого поета, який писав патріотичні сонети. Той лежав на підлозі, облитий шампанським і сльозами вдови, а над ним люто нависали колеги по цеху, вимагаючи, він підвівся, продовжив бійку, оскільки лежачих вони зазвичай не б'ють. І поруч із ним на підлозі валялись потоптані аркуші з сонетами, і загублена найстарішим з поетів вставна щелепа, яку він загубив, вимагаючи, бо молодий підвівся, продовжив бійку. І перш ніж вдова встигла викликати наряд, вони били посуд і друкарську машинку покійного, читаючи вірші і говорячи про літературу, читаючи вірші і говорячи про літературу, читаючи вірші і говорячи про літературу, читаючи вірші. Поезія – це останній плацдарм для нескорених, гідна відсіч суспільній зневірі. Поети тримаються разом, ніби матроси крейсера. І коли крейсер безнадійно йде на дно, поети підставляють обличчя вітру, співаючи гімни братерства і вірності високими чистими голосами. Лише хтось один весь час від першої ноти шамкотить своєю вставною щелепою. Дякуємо Львову! Для вас виступав гурт «Собаки в космосі». Дорогі брати і сестри, цього чудового вечора для вас на тромбоні грав Олександр Маринчук! А на трубі його в духовій секції підтримав незрівнянна труба міста Харкова Артем Петриченко! І наш клавішник, заслужений артист Харківської області, в нашому розумінні, нашій уяві, Сергій Коваленко!
І наша головна тяглова сила, наш розумовий центр, можна сказати, мозок нашої групи на бас-гітарі сьогодні для вас Андрюха Пивоваров! І двигун всього цього проєкту, наш, можна сказати, улюблений син полку, людина, яка може перебити своїми паличками що завгодно, Вєтал Бронішевський! А всі разом «Собаки в космосі»! Хочете ще трішки? Але ви будете танцювати. Собаки в космосі, місто Харків, дякую вам!
Вони не можуть на біс, тому що наступний колектив вже чекає до свого виходу, але це були Сергій Жадан і Собаки в космосі. Давайте подякуємо Мія Джаз. Вони з Харкова аж до нас їхали. І якщо говорити про продовження їх турне, то, напевно, мені би хотілося сказати, слідкуйте за афішами, якщо ви з інших міст, то ви знаєте, можна за ними гастролювати, бо вони в кількох місцях будуть презентувати свою останню роботу. Або мені залишається сказати, читайте книги, тоді ви зможете Сергія знати ще ближче, ще краще. 5 хвилин.